Так і чекаю, а потім піду пішки. Ну, я надіюсь, тролейбус буде.
На зупинці гетьмана Сагайдачного полтавець Олексій Онуфрієнко чекає на тролейбус. Сьогодні це ледь не єдиний громадський транспорт у місті. Більшість приватних перевізників не випустили автобуси на маршрути.
Отсюда должны выбраться вообще. Если с Огнівки і транспорта немає, навіть безплатних і тих немає автобусів. Вообще не виїхав.
Сьогодні попуткою під'їхала, доїхала сюди тролейбусом. І от стою, <laughs> виглядаю маршрутку, нема нічого.
Комунальні автобуси у Полтаві не випускають на маршрути від десятого травня через брак пального. А сьогодні не працює і близько дев'яноста відсотків машин приватних перевізників, говорить Віталій Животенко.
Окремі перевізники написали листи про те, що вони не мають економічної змоги заправляти власні автомобілі для перевезення пасажирів, виконувати ремонтні роботи і, відповідно, не мають змоги платити заробітну плату при такому тарифі.
Підвищення тарифу на дві гривни не вирішує цього питання зовсім. Щоб повернулися на маршрути, я, я думаю, що теоретично якісь можна знайти моменти, але не факт, що підвищення вартості тарифу е, зіграє ключову роль. Ми ж всі бачимо, яка вартість палива і його відсутність.
За словами Віталія Животенка, коли саме вирішать проблему з транспортом у місті, поки невідомо. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.